Сьогодні черкаські мавпи, наша баскетбольна команда, пригласила наших юних баскетболістів, які виграли в місті Черкаси змагання пліч-опліч і переходять до наступного етапу. Їх було запрошено на матч черкаських мавп. І сьогодні вони отримали багато емоцій, тому що це про пліч-опліч, про те, що це не тільки змагання, а це і поєднує професійних спортсменів із нашими учнями, допомагає їм мотивуватися. І в наступних етапах і вони переймуть оцю енергетику, оцю жагу до перемоги, і в них все вийде.
Ну, я займаюся баскетболом десь з 4 класу, тобто вже років 5 є десь. Ну і люблю дуже цей спорт, командна гра, ну дуже подобається. Дуже гарний настрій у нас на змагання. Ну, думаємо, що можемо виграти область, а там далі вже на Україну поїхати.
Такі заходи мене дуже сильно мотивують. Хотілося б зіграти на їхньому місці, на місці професіоналів і, ну, відчути, як це.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.